Так, е, я, я сподіваюся, дітей е, поблизу нема. Я буду матюкатися. Це пиздець. Е, японець це добре. Руки мої гарні, це теж добре. Так, як я викрутив? Сверла сверлив, е, вимірював розмір е, викрутки. Ось. Засверлювався, оце ось врізається викрутка. Викруткою є, ну це година, мабуть, часу. Година. Година. Так, зараз. Зараз. Ну, ви розумієте, так, будуть нові болти. Я її обточував разів десять. Вона ось. Вона була десь отака. Отака десь розмір. Ну, десь я міліметрів п'ять-шість сточив. Квадрат зробив, квадрат більш, більш ціпляється. Е, так що майте на увазі, купуйте вам. Е, будуть нові болти, купуйте викрутки ці. Е, Так, поїхали. Перше я е, перо зберу і, ну, а друге вже не буду. Е, кілечка нові купив е, для е, болтів. Е, нові шестигранники. Один новий, один не дуже. Але в гарному стані. Все тут у них гарно. Шайбочки. Так. Це діло відмите. Все гарно, все чудово. Це діло все вичищене. Нема тут ніякої грязі. Все гарно. Все почистив. Помните, да, який був штопорне кільце. Стопорне. Зараз все гарненько. Так, втулочки все перевіряємо. Все повинно бути чистеньке. Все повинно бути чистеньке, гарненьке. Все помите, все продуте. Масло не реклама. Купуйте завжди вилкове масло. Fork Oil називається. Ну, по нуль п'ять. В кожне перо заливається по триста тридцять три грама. Ми будемо заливати не триста тридцять, триста сорок, триста сорок п'ять, триста п'ятдесят. Там вже десять грам ролі не грає. Але триста тридцять три це самий мінімум. Скільки потрібно залити. Так, пам'ятаємо, так, пружинку ставимо отак. Пружинка вимита, пружинка ціла, пружинка працює. Все добре. Зараз дочищу оцю трубку. Видно вам, не видно. Тут є така грязючка. Внутрі її тряпочкою витру. Ну, тобто, ну, далі включуся, покажу далі. Так, друзі, е, тепер збірка. Одне перо я вже зібрав. Все, все працює. Переворачував його туди-сюди. Масло налив десь триста сорок, десь триста, ну, біля того. Так, ось, зачистив. Тут почистив. Все гарненько. Кілечко нове. Ось старі.
Де вони? Ось старі два. Так, поближче хочу вам показати, що було з пильниками. Оце одна частина. Ви розумієте, так? Ну і сальники. Ну, масло ви бачили, колір. Так, це все діло повичищали. Там все гарненько. Тут все гарненько. Не фокусується. Дуже допомагає мені стакан з Дніпра. Дуже садити зручно сальники, пильники. Так, тепер по збірці. Спочатку в перо вставляється шток. Шток цей вставляється разом з оця алюмінієва, куди, куди вдягається. Зараз. Отак. Вдягається, це буде прикручуватись в стакані. Все. Потім ми ставимо пружину, потім кілечко наверх і е, дистанційна втулка. І зверху вже е, болт. Болт, гайка, кому як. Е, по е, сальникам йде спочатку оця втулочка. Садимо втулочку, втулочка ось тут. Потім сальник, смащуємо сальник, потім штопорне кільце, потім пильник і кришечка. А як це все встановлювати? Е, обов'язково мащимо маслом, обов'язково. Е, потім е, трішки е, змазуємо саме перо, е, його вставляємо, потім вставляємо втулку і втулку садимо е, разом з шайбою оцією приспособою. Я садив. Зараз буду потроху збирати, буду вам все показувати. Коли посадили, шайба там залишається, сальник, стопорне кільце, пильник і кришка.
Так, встановив е, втулку з пружинкою. Е, трішки підкрутив, щоб не випадало. І все, сюди вставляємо втулочку. Смащуємо її, потім кілечко. Сразу на втулочку. І садимо. Зараз покажу як. Так, втулочка вон посадив. Далі вставляємо кілечко. Його ставимо е, закругленою частиною вниз. Далі сальник, штопорне кільце. І теж цією оправкою, тільки переворачуємо її. Це гайка стакана. І отак от молоточком, бажано резиновим, або е, чимось обкрутити, або ізолента, або тряпчана ізолента, або звичайна. І садимо. Так, поїхали. Все, друге перо зібрав. Е, обов'язково нижній підшестигранник. Оцей. Отой. На герметик. І шайба обов'язково. Все, масло. Масло є. Нове. Зараз трішки підсохне і заливаємо масло. триста сорок, триста тридцять п'ять. Десь так, плюс-мінус. І буде гарно. Отак ось. Вийшло. Все стало чудово. Цю я трішки підзакрутив. Так що все, буде їздити.